У селі Боброїди знайшли відомого рибака Петра, який виловлює рибу з калюжі. І тут є навіть свідками його односельчани.
Кожного дня опівночі він іде ловити рибу. За його словами, там з'являється цілий океан, коли він тільки покладе вудку біля своєї калюжі.
Деякі вважають навіть це дивним, не дивлячись на це казкове явище. Кажуть, що він багато заробляє на цьому, коли їздить продавати в інше село рибу, і не за маленькі кошти. Але чи це справді так? Ми приїдемо і перевіримо.
Я рибак. Так, той самий, що ловить рибу з калюжі. Але чому це саме так, я вам зараз розкажу. Більшість лососеподібних є анадромними, тобто вони живуть у морі, але на час нересту вони піднімаються по річках до прісної води.
Там вони вибирають підходяще місце, де самка викопує ямку і відкладає ікру, а самець запліднює її своїм молоком.
Потім вони охороняють ікру від хижаків і інших небезпек. Деякі лососеподібні після нересту гинуть, а деякі повертаються до моря. Однак не всі лососеподібні є анадромними. Деякі з них живуть тільки у прісній воді, наприклад, форель, харіус і таймень. Вони розмножуються у холодній воді, де є достатньо кисню та їжі. Вони також розмножуються у річках або озерах, але не міняють свого середовища. Таким чином, лососеподібні розмножуються у різних водоймах, залежно від їх виду і способу життя.